Як наразі відбувається процедура реєстрації шлюбів?
Процедура реєстрації шлюбу як відбувалася, так і відбувається. Тобто наречені, тобто чоловік та жінка, які хочуть зареєструвати шлюб, можуть звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану і подати безпосередньо заяву, обрати дату та час реєстрації. Інший варіант – це вони подають заяву в застосунку «Дія» і вже приходять на реєстрацію безпосередньо до того відділу, до якого вони подали заяву. І третій варіант – вони подають заяву онлайн і реєструють шлюб онлайн. Тобто на даний момент є у громадян вибір, як вони хочуть саме скріпити <laughs> свій союз. Теоретично, так як у нас зараз діє військовий стан, як би то не було, є загроза життю. Але першочергово ми скорочуємо дату реєстрації шлюбу військовим, і військових на даний момент у нас дуже багато, яких або відпускають, або забирають. Відповідно, у них є нагальна необхідність зареєструвати шлюб. А вже всі інші громадяни, то по можливості, знову ж таки, можемо скоротити, якщо у них є необхідність зареєструвати шлюб. Так.
Як вплинула війна на роботу РАГСів та їх функції?
На саму роботу вона вплинула менше, але на навантаження дуже вплинула, тому що в 22-му році, коли люди тікали від війни з окупованих територій, було дуже проблематично і дуже багато людей, які залишилися без документів, і їх необхідно було документувати. Зараз також є громадяни, які звертаються до нас з Покровського напрямку, знову ж таки, які тікають від війни і необхідність є їх документувати. На даний момент дуже позитивним є те, що у нас є державний реєстр, в якому є актові записи, якими ми можемо скористатися і документувати громадян з усіх документів, які вони потребують, і видати їм необхідні документи, які вони залишили, коли залишали свої домівки.
Наскільки популярними стали електронні сервіси для подачі заяв на реєстрацію шлюбу чи інших документів?
Ну, знову ж таки, воно набуває популярності, але сказати, що реєструють шлюби онлайн більше, ніж приходять до відділу, такого ми не скажемо, тому що в будь-якому випадку кожна наречена хоче одягнути платічко, хоче святкової атмосфери, і відповідно, коли вони звертаються до відділу ДРАЦ, вони отримують ті емоції, які вони хочуть отримати. Онлайн це не завжди можливо, тому І єдине, що частіше стали користуватися військові цією послугою, тому що є такі військові, які вже призвані, але вони не зареєстрували шлюб, не подумали про те, що треба було зареєструвати шлюб завчасно. І, відповідно, вони можуть подати заявку через Дію. Їх наречена може звернутися до відділу ДРАЦС, куди подана заявка, отримати довідку про призначення, і на підставі цієї довідки нареченого відпускають відпустку для реєстрації шлюбу. Тобто в цьому випадку да. Але є моменти, коли військові, знову ж таки, не завжди можуть підписати Дією, КЕПом свою заяву. Відповідно, в цьому випадку ми не можемо їм нічим допомогти.
Яка статистика укладання шлюбів за останні роки?
Сама велика статистика укладених шлюбів – це майже 3 тисячі, це був 22 рік, коли масово хлопці йшли на війну, відповідно, потребували реєстрації шлюбів. Тому навіть 24 лютого ми вже зареєстрували перші шлюби, хоча на той момент були вимкнуті всі реєстри.
Чи є окремі послуги для військових або їхніх сімей?
Теоретично у нас всі послуги стандартні, тому що законодавчо передбачено, що ми можемо здійснювати і як ми можемо здійснювати. Відповідно, на даний момент збільшилась кількість громадян, які потребують якихось додаткових витягів або якихось додаткових свідоцтв. Тобто, якщо військовий хоче звільнитися з служби по догляду за мамою, відповідно, він потребує свідоцтва про народження, яке, можливо, раніше йому не потрібно було. В цілому громадяни користуються першочергово паспортом. Але для підтвердження родинних стосунків з мамою, відповідно, треба свідоцтво про народження. Відповідно, приходять військові, яким ми видаємо свідоцтво, яке підтверджує родинні стосунки. Так же сама мама може прийти і отримати це свідоцтво, яке знову ж таки буде підтверджувати родинні стосунки, і вона може йому його передати, тому що не завжди, знову ж таки, військового відпускають, щоб отримувати будь-який документ. Крім того, є, знову ж таки, варіант отримання документів через Дію. Тобто замовлення оформлюється заявка через Дію, якщо все добре із заявою і з документом, який вони витребують, кур'єрською доставкою ми доставляємо або на пошту, або куди вони замовляють, або можуть знову ж таки звернутися до відділу і отримати безпосередньо у нас.
Які нестандартні прохання щодо церемоній найчастіше надходять?
Цікавих таких, щоб завжди, зараз дуже цікавих не буває, тому що першочергово приходять, кажуть, нам просто треба зареєструвати шлюб, щоб він був. Все. Але було нещодавно, що пара, не подаючи заяву, Навіть не приходячи на консультацію, щоб ми перевірили документи, вже одягнені <laughs> весільні, все весільне прийшли безпосередньо і кажуть, а нам треба сьогодні. От все. Вони так вирішили, і вони, відповідно, ми зареєстрували, слава Богу, було світло, тому що на той момент були вимкнення і дуже такі серйозні, і вони прийшли саме в той час, коли було світло, і ми змогли їм приділити час.